Зелену красуню Інна та Олександр вибирають ретельно. Цьогоріч купують завчасно, до Різдва. Кажуть, в домі має бути обов'язково жива ялинка.
Батьки завжди ставили живу ялинку, через то і в нас якось.
Ну, в неї запах є свій, є якась атмосфера в хаті створюється, вона нагрівається, починає пахнути. Ну, якось Новий рік, має бути свято.
На площі біля ринку ялинки, сосни різних сортів. Вибір великий на будь-який смак та кишеню. І обов'язково з легальним маркуванням, бо вирощені для реалізації. Це ялиця схрещена з блакитною ялинкою. Вона привезена із-за кордону. Дорожча за вітчизняні, втім не обсипається, бо більш стійка до тепла, запевняють продавці.
Буває, жартуємо, кажемо, до восьмого березня. І насправді так є. Дві-три недільки проходить, приймає вигляд штучної ялинки.
А ці хвойні красуні вінницькі.
Ця сосна йде з Гайсина, є питомник, де спеціально вирощують для реалізації сосну. І так само ялинка. А ялиночка це вже йде Турбівський лісгосп, в них теж там є плантація.
Ціна ялинок та сосен від двохсот п'ятдесяти до восьмисот гривень, залежно від висоти, пишності та діаметру голок. У попиті ялинки. Аби вони простояли довше, продавці радять, як за ними доглядати.
Беруть відеречко, засипають пісочком, поливають водичкою і на стовбурі знизу кору чуть підтесують, щоб вона тягнула в себе влагу. Витягнути влагу, буде довше стояла. І більш-менш, щоб там хоча б так від батареї, ну, два метри, щоб на ній тепло менше падало.
Купують і новорічні іграшки. Поруч розмістили ятки з ялинковими прикрасами. Діятимуть новорічні базари до тридцять першого грудня.
Вона містка, мобільна, а колір хакі робить її непомітною для ворожого ока. Лазню на колесах готують до відправки захисникам. Її розробляли вінницькі інженери. Кожну деталь продумали до дрібниць.
На війні не завжди все є. Тобто, якщо є один вид палива, може не може не бути до другого. А коли ти можеш використовувати практично ну, все те, що є ну, от, під рукою, дана лазня працює на всіх видах палива. Тобто, починаючи ну, від твердого, ну, от, рідкого, ну, от, електрика, все це ну, можна в великому рахунку ну, використовувати ну, і отримувати ну, ту послугу, тобто ну, і помивку, і попрати ну, безпосередньо для військових.
Всередині є сім душових місць, рукомийники, дві пральних машини, запас води – чотириста літрів. За один день можуть помитись, випрати і висушити речі півтисячі бійців.
Сподіваємося, що це в певній мірі полегшить е, такі побутові моменти і спростить їх вирішення. І працюємо далі над тим, щоб підтримувати наші Збройні Сили України. Це позиція гуманітарного штабу, позиція керівника Володимира Гройсмана і всіх координаторів. Дякую всім, хто працює над тим, щоб підтримувати військових.
Використовувати лазню можна незалежно від пори року. Її велика перевага в тому, що вона не причіпна, а в комплексі з автомобілем. Її практичність і універсальність оцінили і самі військові.
Я думаю, що всі будуть задоволені і воно точно принесе користь.
Це, да.
Машина зроблена, їхати далеко, тисяча двісті кілометрів.
Цей банно-пральний комплекс вже одинадцятий, який міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправляє на передову.
Безпілотні авіаційні комплекси з Вінниці відправили на передову. Потужний та непомітний для ворогів комплекс послужить в розвідці одній з військових бригад.
Це такі комплекси, які, я наскільки розуміюсь, літають на відстань сто двадцять кілометрів, це проводять розвідку, це якби наші очі для того, щоб ми в подальшому рухались вперед і були у нас найменші втрати.
З початку активних бойових дій Вінницька міська територіальна громада допомогла вже двадцяти двом військовим частинам і робить це системно.
Сьогодні ми передаємо безпілотні літальні апарати, три штуки нашим хлопцям, які воюють якраз на Херсонському напрямку. Це друга передача саме конкретно цій бригаді.
Аби обладнання, яке потребують військові, в найкоротші терміни потрапляло до них, координує роботу міжрегіональний гуманітарний штаб.
Був оголошений тендер в жовтні місяці перед закупленням цього обладнання, яке ми на сьогодні передаємо. Це не остання поставка.
Ця вирва у двоповерховому будинку – місце, куди по обіді вдарила російська артилерія. Квартири мирних мешканців без вікон та дверей. Меблі, посуд та особисті речі розбиті вщент. Внаслідок обстрілу постраждало двоє людей. В момент атаки вони перебували у власних оселях. З численними травмами та контузією двох жінок літнього віку забрала швидка. По Дніпровському районі міста окупанти цілять вдруге за добу. Напередодні вночі теж атакували житлові квартали.
Он как залетел с этого угла от меня, зацепило мой, мой балкон, прилетела вот сюда. Повредила сколько домов, а? Квартир сколько.
Був приліт і у центральному районі міста. Один чоловік загинув.
Вышел и услышал стон, помогите. Ну, подбежал к нему отсюда. Вот, он лежал. Но крови не было. Вокруг я обшарил, потом жена его позвонила. Говорит, побудьте рядом, я побыл, пока скорая приехал. А когда приподняли верхнюю одежду скорую, там уже было видно раны. Но крови не было. Но он умер через час примерно.
Під ранок російська армія вдарила по місцевому ринку. Пошкоджено десятки торгових приміщень.
Всебічна підтримка Збройних сил України, допомога бізнесу, удосконалення медицини, покращення освітнього процесу. І все у військовий час. У Вінниці пройшло громадське слухання бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Військовий стан залишив свій слід як на показниках економічного розвитку, так і на обсягах доходів бюджету та на пріоритетах видатків бюджету двадцять четвертого року.
Основними пріоритетами бюджету залишились безпека і оборона, стійкість та турбота.
Саме на ці пріоритети за рахунок власних доходів планується спрямувати левову частину бюджету, а саме три мільярди гривень, з яких майже мільярд гривень буде спрямовано на безпеку та оборону.
Для прозорості та демократичності на слуханнях проводили онлайн-трансляцію. В кінці спічів кожен вінничанин мав змогу задати запитання депутатам.
Увага, фейк! У мережі поширюється інформація, ніби Вінницький територіальний центр комплектування запрошує дітей та їх батьків на новорічне свято. Це дезінформація і прояви російської пропаганди. Спростування опубліковано на фейсбук-сторінці територіального центру комплектування та соцпідтримки.
У цьому цеху щодня печуть понад десять тонн запашних виробів. Чорний та білий хліб, батони, булочки, здобу. Усе невтомними руками бджілок-трудівниць одного із вінницьких хлібзаводів. У лютому дві тисячі двадцять другого року наш хліб Вінниця збільшив виробництво буханок у півтора рази, аби забезпечити наших захисників свіжим хлібом.
Під час війни наш цех допомагав пакувальникам, різали хліб і відправляли військові частини. Ми пакували чорний хліб, ми різали їх спеціально, різаний передавали, ставали, дівчата не встигали, ми приходили, допомагали їм, бо були великі закази.
Аби ні на хвилину не зупиняти процес випічки навіть у блекаут, цей хлібзавод встановив сто сорок сонячних панелей. Користуватися станцією почали у червні, вже мають перші результати.
Влітку тридцять тридцять п'ять, до, навіть до сорока є такі дні, що йде економія. От, а загалом, якщо взяти це за рік, то це двадцять відсотків. Це дійсно і вигідно, і економія, і розгрузити В систему, енергетичну систему в державі.
Як працює нова станція відновлюваної енергії, перевіряли представники міста.
Навіть у таку погоду, п'ятнадцятого грудня двадцять третього року, воно генерує двадцять кіловат, ну при номінальних сімдесят шість, це, це в піку воно виробляло.
Так от. Да. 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 От в цю, в цю годину зараз. Да.
двадцять кіловат взимку, от п'ятнадцятого грудня, коли у нас пасмурна погода.
Так, так. А літом от, сімдесят шість потужність, сімдесят, сімдесят шість.
Хотілося б сказати, що всі переходили максимально на децентралізовані системи електропостачання для того, щоб ми гідно проходили будь-які блекаути і щоб ворог навіть не думав стріляти по нашій енергетичній інфраструктурі.
Використання відновлюваних джерел енергії дозволяє не лише заощаджувати на електриці, а й зробити виробництво екологічнішим.
За рахунок сонячної електростанції уникнуто викидів у вигляді вуглекислого газу. Я хочу зазначити, що від початку функціонування нашої сонячної електростанції, це трошки більше, ніж півроку, цей показник становить майже двадцять тонн.
На встановлення сонячної станції хлібзавод витратив близько двох мільйонів гривень. Окупитись проєкт має за три роки, тож сподіваються на компенсацію третини витрат.
У Вінниці переселенка з Маріуполя налагодила пошиття сумок та жилеток під власним брендом.
Завтра у Вінниці відбудеться файна здибанка. І оце ми шиємо, я шию шопери на файну здибанку. А плюс ще замовлення є, тому треба все закінчити вже сьогодні. Оце підкладка на сумку буде, на шопер.
Шиє переважно з яскравих тканин, аби додати фарб до затьмареного війною життя. Головний критик та натхнення бренду – собака Мася. Її контроль проходять всі речі.
Поглянь. Добре? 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 Собака.
Тікаючи з охопленого бомбардуваннями Маріуполя, першим, кого схопила Олена Пантюхіна, була саме улюблениця Мася.
Ми виїхали в перші години двадцять четвертого зранку. З собою що? Мася, рюкзак з речима, більше нічого не взяли. Бо ми думали, що ми повернемось, але так і не повернулися.
Олена на розвиток своєї справи отримала грант. За нього купила швейну машинку і оверлок. Каже, це невеличка крихта від тієї техніки і запасу тканин, які мала в рідному Маріуполі. Та головне – не опускати руки. Модницям пропонує стильні та практичні речі.
В нас є жилетки, ми робимо корсети. Головне наше направлення – це сумки. Наші вироби і по Україні, і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії.
Найкращі тканини, якісна фурнітура. Олена робить речі універсальними та шиє не лише на продаж.
Я ще на фронт хлопцям шию, я шила бафи. Коли підірвали дамбу рашисти, я шила повідки для собак, передавала у Дніпро. Тобто, ну, робимо, що можемо. За свої, ну, за свої власні кошти, за, ну, за невеличкі, їх не так багато. Але чи можемо, тим і допомагаємо.
У Вінниці Олена пройшла курси пошиття одягу для тварин. І тепер в її улюблениці є власний гардероб.
Так як Мася дуже мерзне взимку, а влітку є жарко, тому в нас дуже багато одягу. В Масі є вишиванка, в мене нема, в Масі є. Е, костюм в'язня. Дуже позитивний, люди сміються, то капець. І зараз ми підемо, у нас є костюм дракоши, бо Мася дракон, і підемо гуляти.
Домашню кофтинку Масі власниця змінює на курточку дракоші, аби піти на прогулянку. Креативних дівчаток помітно одразу, бо ж Олена теж в образі.
Звісно, помічають. Ну, я вже звична, у всіх кольорове волосся. А Мася то зірочка, всі посміхаються. Дітки питають: мама, що то, що то? Реакція, реакція у місцевих є.
Олена шиє на замовлення і для домашніх улюбленців. Кілька костюмів, каже, подарувала сусідським хвостаням, бо їхні власниці не мають змоги купити такі речі, а на вулиці вже холодно.
Сюзанна замішує тісто, хоче, аби печиво вийшло пухким.
Масло, цукор перетираємо, додаємо яйце, додаємо борошно, вівсяні пластівці, ванільку. І потім наші чарівні ельфи <laughs> роблять печиво, яке ми будемо випікати в духовці. Дівчата, тісто готове.
З волонтерами люди з інвалідністю разом готують запашну випічку для воїнів З С У, аби подарувати їм різдвяний настрій. Гармонівець Богдан старанно виготовляє з тіста кульки.
Ну, щоб військовим було більше сил обороняти Україну, більше енергії.
Анастасія раніше готувала тільки для себе, а відтепер для великої родини захисників.
Думаю, що їм буде дуже смачно, що вони будуть раді, що ми передали їм такі смаколики і, надіюсь, їм сподобається.
Поки печиво рум'яніє у духовці, організаторка акції «Коробочки любові» показує, чим наповнюватимуть бокси для військових.
Ми підготували такі цікаві Листівочки, ну ми подумали, що листівочки вони не, ну, не, тради... не просто в формі листівки, вони такі у вигляді кружечки, і в ній є і чай, і цукор, і це і з побажаннями добра. І також ми туди ще докладаємо, в нас є такі, якби як брілочечки, ну там написано «дякую».
десять кілограмів вівсяного та імбирного печива, зроблених власноруч та з любов'ю, вже сформовано у тридцять коробок і чекають на відправку захисникам.
З подільським чарівником витанцьовують гості з Оратівської громади.
Що були щасливі разом ти і я, що були щасливі разом ти і я.
Чаюють із казковими героями.
Будь ласка.
Ароматний чай із карпатських трав неабияк зігріває.
Чай, бо він дуже смачний.
І відвідини зоопарку.
Подобалося дуже. Верблюди, <laughs> те, що не бачив ніколи їх.
Зимовий відпочинок для дітей військовослужбовців організував міжрегіональний координаційний гумштаб.
Сьогодні дуже непроста ситуація в країні, і не всі батьки можуть дозволити собі подарувати таке щастя дітям.
І ми безоплатно приймали цих діток, бо це є найвеличніша подяка батькам, які там боронять нашу країну. І ми діткам намагаємося зробити, ну, бодай якесь трішечки свято, розрадити їх. Бо діти є діти, в дітей має бути дитинство.
Медалі та кубки за досягнення у футболі отримують гравці дитячо-юнацьких команд.
Показати дітям їхню важливість у житті дорослих. Вони самі дорослішають, відвідуючи такі заходи, які організовуємо ми. Це є наслідок їхньої роботи, їхньої перемоги. Вони бачать, що їх відзначають, їх цінують.
У змаганнях брали участь понад тисяча триста учасників, триста шістдесят шість матчів позаду, тож отримують заслужені нагороди. Чемпіонат відбувся за підтримки міської ради.
Проведення таких заходів для дітей дуже важливо, тому що, на жаль, наша країна перебуває у стані війни, і діти це все бачать, і їм дуже важко на психологічному стані, тому такі заходи для них – це непередаваємі емоції, коли ти отримуєш нагороду за те, за, за що ти боровся.
Кращі воротарі, захисники, нападники, бомбардири, гравці змагань і не лише. Нагородам неабияк радіють юні спортсмени. Кажуть, кожна перемога їх робить сильнішими.
Я став більш спортивним, тобто мені легше займатися, тобто фізичне навантаження мені легше сприймати. Кубки за перші, другі, треті місця нас мотивують грати, тому що ми будемо розвиватися, ми будемо, будемо ставати все ще, все ще сильніші.